Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Київське «Динамо» зіграло внічию із турецьким «Галатасараєм» у матчі сьомого туру основного етапу Ліги Європи. Господарі поля відкрили рахунок вже на шостій хвилині зустрічі після точного удару Санчеса після подачі з кутового. У середині першого тайму «Галатасарай» збільшив свою перевагу красивим дальнім ударом Бардакчі. Але ще до перерви підопічним Олександра Шовковського вдалося відквитати один м'яч завдяки голу Владислава Ваната. На початку другого тайму на полі розгорнулася справжня драма після інциденту у штрафному «Динамо». Спершу естонський арбітр показав другу жовту картку для Ілмаза за гру рукою, але потім пішов дивитися відеоповтор і змінив своє рішення, призначивши пенальті через фол Олександра Тимчика на Ілмазі. Також він скасував другу жовту картку турецькому форварду. У підсумку 11-метровий удар реалізував Віктор Осімхен. В останній 10 хвилинці Ярмоленко відзначився дублем і приніс результативну нічию 3-3. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко вийшов на заміну у перерві матчу проти «Галатасарая» і у другому таймі забив два голи. Цей дубль став для нього першим у Єврокубках. Таким чином Андрій збільшив кількість своїх голів за «Динамо» у Єврокубках до 23, наздогнавши за цим показником Максима Шацьких. Більше голів за часів незалежності забивали лише Сергій Ребров – 31 та Андрій Шевченко – 25. Цього сезону на рахунку Ярмоленка 7 голів у 17 матчах за «Динамо». Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко не зіграє у восьмому турі основного етапу Ліги Європи проти РФШ через перебір жовтих карток. 26-річний українець у грі сьомого туру з «Галатасараєм» отримав попередження на 40-й хвилині гри. Для Миколи воно стало третім у матчі основного раунду Ліги Європи цього сезону. Через це Шапаренко не зможе взяти участь у завершальній грі основного раунду турніру цього сезону. Матч «Динамо» РФШ відбудеться 30 січня, початок о 22:00. «Динамо» повідомило про пошкодження центрбека Дениса Попова. Обстеження виявило часткове пошкодження м'яза стегна, яке лікарі характеризують як незначне. За інформацією медичного персоналу клубу, приблизний термін реабілітації Попова складатиме до 2 тижнів з моменту ушкодження. Через травму Денис був вимушений пропустити кілька контрольних поєдинків команди, а також матч проти «Галатасарая». Цього сезону Попов відзначився 2 голами у 22 матчах за клуб.
Своєю чергою донецький «Шахтар» також провів свій перший офіційний матч у цьому році. Команда Маріно Пушича зустрічалася в основному етапі Ліги чемпіонів із французьким Брестом. Саме українська команда домінувала протягом усього першого тайму. Ця перевага втілилася в гол всередині першого тайму. Після катастрофічної помилки суперника м'яч отримав Кевін, який реалізував вихід віч-навіч. Гірники ще до перерви зуміли відзначитися вдруге. Лівий захисник донечан Азаров увірвався у штрафний майданчик і його збив голкіпер Бреста. Рефері одразу призначив пенальті, який впевнено реалізував Судаков. На перерву команди пішли за рахунку 2-0. У другому таймі французький клуб почав більше володіти м'ячем та намагався створювати гострі моменти. Але зрештою більше команди не забивали, і фінальний свисток зафіксував перемогу «Шахтаря» з рахунком 2-0. Шахтар на 54-й хвилині зустрічі сьомого туру основного етапу Ліги чемпіонів з Брестом втратив через травму Егіналду. Егіналду потягнув м'яч у неконтактному моменті. Бразильський гравець залишив поле у сльозах. Це була вимушена заміна, і він, напевно, не тільки не зможе взяти участь у заключному для «Шахтаря» поєдинку Ліги чемпіонів, а й пропустити 2-3 тижні. Замість Егіналду на поле вийшов Ласіна Траоре. Шахтар повідомив про продаж форварда Данила Сікана в Трабзонспор. За попередніми даними, сума трансферу склала 6 мільйонів євро плюс бонуси. Гірники отримують відсоток від наступного продажу 23-річного українця. Деталі контракту футболіста невідомі. Сікан у турецькому клубі гратиме під 14-м номером. Шахтар підписав нападника взимку 2019 року з Карпат. Також він грав на правах оренди за Маріуполь та Ганзу. У складі гірників Сікан забив 31 гол та віддав 9 асистів у 115 матчах. Шахтар оголосив про перехід форварда Кевіна Келсі в Портленд Тімберс. За попередніми даними, сума трансферу 20-річного венесуельця склала 6 мільйонів доларів. Минулий рік Келсі провів в оренді за Цинциннаті. В його активі 6 голів у 25 матчах. Український захисник Олексій Ларін після закінчення терміну угоди покинув Істіклол. Клуб прийняв рішення не продовжувати контракт з українським гравцем. Футболіст перейшов в команду в березні 2024 року як вільний агент. Його попереднім клубом був Нефтчі. Ларін вже виступав за Істіклол з 2019 по 2021 роки. Він виграв з командою всі внутрішні турніри, Суперкубок та чемпіонат Таджикистану по 3 рази, а також Кубок країни. Колишній півзахисник Олександрії Родіон Плакса став гравцем Буковини. Контракт 23-річного півзахисника з жовто-чорними розрахований до 30 червня 2026 року. Плакса виступатиме за нову команду під 99-м номером. Родіон виступав за Олександрію з липня 2023 року. Другу частину сезону 2023-24 він провів в оренді за ФСК «Маріуполь».
Цього сезону Плакса провів за основу один матч в УПЛ і один матч у Кубку. На його рахунку дубль у грі проти Юкси. Також він зіграв 7 матчів за Олександрію 2 у другій лізі і забив 4 голи. Колос віддав форварда Гітіса Паулаускаса в оренду в Динамо Батумі. Угода розрахована на один рік. Колос купив Паулаускаса у албанської Егнатії за 300 тисяч євро у січні 2024 року. Цього сезону Гітіс провів 382 хвилини в 12 матчах за клуб. Результативними діями не відзначався. Першоліговий Минай оголосив про припинення співпраці з головним тренером команди Желько Любеновичем. Також клуб попрощався з асистентами Любеновича Ніколою Ігнатєвичем та Ігорем Дудніком та тренером воротарів Дмитром Бабенком. Желько Любенович очолював Минай з листопада 2023 року, коли команда ще виступала в УПЛ. Він провів на чолі клубу 34 матчі, 11 перемог, 8 нічиїх та 15 поразок. Раніше коуч розповідав про складнощі комунікації з керівництвом клубу. Минай завершив першу осінню частину першої ліги на шостому місці своєї підгрупи. Навесні закарпатці зіграють у групі вибування. Півзахисник Брентфорда та збірної України Єгор Ярмолюк продовжив контракт з агенцією «ПроСтар» Вадима Шаблія. Раді повідомити, що компанія «ProStar» продовжила контракт із півзахисником англійського клубу «Брентфорд» Єгором Ярмолюком. Єгор продовжує наполегливо працювати та розкривати свій потенціал в АПЛ, одному з найкращих чемпіонатів світу. Також завдяки своїй впевненій грі минулого року Ярмолюк отримав свій перший виклик до збірної України. Так тримати, Єгоре! Щиро вдячні за довіру, говориться у повідомленні. Журналіст і коментатор Ігор Циганик повідомив, що вінгер Челсі Михайло Мудрик у 2022 році був близький до трансферу в Байєр. Цитата. У червні 2022 року Мудрик був на Бай-арені. Він навіть сфотографувався у формі Байєра і з дозволу Шахтаря він вів перемовини з клубом. Наскільки я розумію, там навіть були підписані певні домовленості. Проте клуби між собою не домовилися. Різниця в ціні була 2-3 мільйони. Байєр давав 20 мільйонів, а Шахтар хотів 23, сказав Циганик. Виконавчий комітет УАФ офіційно визначив місцем проведення домашнього матчу плей-офф Ліги націй Україна-Бельгія стадіон Енріке Рока де Мурсія у Мурсії в Іспанії. Про це повідомив офіційний сайт Української асоціації футболу. Раніше було прийнято та погоджене Королівською іспанською федерацією футболу це рішення. Час зустрічі буде повідомлено згодом. Ця гра відбудеться 20 березня. 23 березня пройде матч-відповідь у Бельгії.
Виконавчий комітет УАФ доручив дирекції з підготовки та проведення Кубку України надати пропозиції щодо нового формату розіграшу турніру. Виконком УАФ доручив опрацювати і надати на розгляд пропозиції щодо нових форматів проведення Кубку України у сезоні 2025-26. Адміністрації УАФ також було доручено опрацювати та надати на розгляд виконкому пропозиції щодо нового дизайну трофея. Нагадаємо, що у сезоні 2024-25 розіграш Кубку України складається з 7 етапів. 3 попередніх етапи, 1/8 фіналу, 1/4 фіналу, 1/2 фіналу та фінал. 8 найкращих команд УПЛ попереднього сезону розпочали участь у турнірі зі стадії 1/8 фіналу. Ігри кожного з етапів турніру проходять у форматі одноматчевого протистояння. Голкіпер «Динамо» Георгій Бущан став об'єктом інтересу саудівського клубу «Аль-Шабаб». Інсайдер та журналіст Ігор Бурбас назвав ціну, за яку «Динамо» готове продати свого голкіпера. Цитата: «Ці перемовини розтягнулися в часі, оскільки торгуються до останнього боси київського «Динамо» за кожні там 50-100 тисяч. Вони підвищують ціну на свого голкіпера. Хоча насправді це дуже смішна сума, як за гравця основи київського «Динамо», гравця, який здійснив найбільшу кількість сейвів у Лізі Європи. Якби не Бущан, то «Динамо» пропустило більше в цій кампанії Ліги Європи. Мова йде про суму не більше 3 мільйонів, сказав Бурбас. Турецький журналіст Ерай Чан Гейсер назвав можливий новий клуб українського півзахисника «Динамо» та збірної України Володимира Бражка. Коментуючи нічию Галатасарая і синьо-білих у матчі сьомого туру основного етапу Ліги Європи, журналіст зазначив, що українська команда провела матч без багатьох своїх лідерів, серед яких відзначив Володимира Бражка. Він уточнив, що 22-річний українець, як очікується, перейде у Борнмут. Зараз у Борнмуті грає український захисник Ілля Забарний. У поточному сезоні Бражко провів 25 матчів на клубному рівні в усіх турнірах. На його рахунку 4 голи та 3 асисти. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у 9 мільйонів євро. Амстердамський «Аякс» зацікавився українським вінгером «Динамо» Назаром Волошиним, повідомляє видання «Футбол Трансферс». Джерело стверджує, що за допомогою спеціальних алгоритмів було визначено, що 21-річний футболіст ідеально вписується в стиль гри нідерландської команди. У сезоні 2024-25 Волошин провів 25 матчів на клубному рівні. На його рахунку один забитий м'яч та 7 гольових передач. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 4 мільйони євро. Центральний захисник «Динамо» Денис Попов може перейти в Трабзонспор, повідомляє Екрем Конур. Турецький клуб вже веде перемовини щодо трансферу 25-річного гравця. Попов є вихованцем «Динамо». Усю свою кар'єру він провів у Києві. Цього сезону Денис зіграв у 22 матчах та відзначився двома голами. Але президент «Динамо» Ігор Суркіс повідомив, що він розмовляв із Поповим і на нього ніхто не виходив.
Трабзонспор поклав око відразу на кількох гравців УПЛ. Головний тренер Шенол Гюшен уважно стежить за ситуацією, пов'язаною з війною Росії проти України. Він вважає, що це може сприяти Трабзонспору у здійсненні трансферів. Видання «Футоспор» повідомляє, що серед гравців, які цікавлять тренера на українському ринку, називаються імена Зубкова, Азарова та Дениса Попова. Крім того, за інформацією місцевих ЗМІ, титулований клуб знову повернувся до ідеї трансферу Миколи Шапаренка. Трабзонспор готовий запропонувати «Динамо» 10 мільйонів євро плюс бонуси. Опорний півзахисник Расінга Патрісіо Танда пройшов медогляд в Карпатах на зборах в Туреччині, повідомляє «Тато таке». Трансфер 22-річного аргентинця буде завершено найближчим часом. Це буде оренда до 31 грудня 2025 року. Угода передбачатиме опцію викупу. Окрім позиції опорника, Танда може зіграти також центрального та атакувального півзахисника. Останні півтора року Патрісіо грав на правах оренди за Уніон Сан-Фе. За цей час 22-річний аргентинець провів за клуб 28 матчів без результативних дій. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 75 тисяч євро. У колишнього півзахисника «Шахтаря» Віктора Коваленка поки невизначеність із майбутнім кар'єри, повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. У 28-річного українця були варіанти продовження кар'єри за межами серії А. У нього були конкретні пропозиції з Туреччини та Польщі, але він їх відхилив. Останнім клубом хавбека була «Аталанта», на правах оренди з якої він виступав за Спецію та Емполі. З літа 2024 року футболіст перебуває у статусі вільного агента. Форвард Сандерленда Назарій Русин міг перейти в чемпіонат Шотландії, повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Орендувати 26-річного українця дуже хотів і був близький до цього Абердін. Проте від такої пропозиції відмовився сам футболіст. Зараз він розглядає інші варіанти. Русин цього сезону зіграв 66 хвилин у 8 матчах чемпіоншипу. Результативними діями не відзначався. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук міг перейти до Венеції, повідомляє Європа Келсіо. Клуби погодили оренду футболіста з правом викупу, але нападник відмовився від трансферу. Роман мотивував свій вибір бажанням дочекатися більш амбітних пропозицій або від більш великих клубів. Венеція повинна була заплатити 500 тисяч євро за оренду гравця з правом викупу за 3-4 мільйони євро. Цього сезону Яремчук зіграв 265 хвилин у 15 матчах за Олімпіакос, забив 2 голи. У англійського Тоттенгема та французького ПСЖ з'явився конкурент у боротьбі за захисника збірної України Іллю Забарного. Один із найкращих клубів світу вніс гравця до списку футболістів, якими цікавиться. Забарний навряд чи залишиться у Борнмуті після закінчення сезону, повідомляє Daily Mail.
Нещодавно стало відомо, що в послугах захисника вишень зацікавлені англійські Челсі та Тоттенгем, а також мадридський Реал. Пізніше до них приєднався французький ПСЖ, куди українець відмовився переходити через те, що в Парижі грає російський голкіпер. Лондонський Арсенал також шукає фізично потужного і тактично грамотного центрального захисника. Тренерський штаб лондонського клубу склав список гравців, які можуть зіграти на цій позиції. Серед них опинився і Ілля Забарний. Англійський клуб готовий заплатити за українця близько 40 мільйонів євро плюс бонуси вже влітку нинішнього року.